Прапорці. Давайте пригадаємо, який вигляд мають команди повного та неповного розгалуження, як вони виконуються, для чого використовуються написи і поля, які ви їх властивості знаєте, для чого в програмах, в яких ви працювали, використовувалися прапорці. Розглянемо компонент прапорець. Прапорці використовують, щоб вибрати або один варіант з набору можливих, або кілька варіантів, або не вибрати жодного. Якщо у вікні розміщено кілька прапорців, то серед них можна вибрати один або кілька, не вибрати жодного або вибрати всі. Якщо прапорець вибрано, то в нього всередині з'являється позначка. Команда для створення прапорця в мові Python має вигляд: ім'я прапорця присвоїти Checkbutton, в дужках текст, присвоїти в лапках текст підпису. Після розміщення у вікні прапорця, створеного в такий спосіб, він матиме вказаний підпис. Наприклад, після виконання команд flag присвоїти Checkbutton в дужках текст присвоїти в лапках ваш вибір, flag крапка pack в дужках paddy присвоїти двадцять, буде створено та розміщено у вікні прапорець з іменем flag і підписом «Ваш вибір». Щоб мати можливість дізнаватися під час виконання проєкту стан прапорця, вибраний або не вибраний, потрібно пов'язати з ним спеціальну змінну логічного типу. Для створення такої змінної використовують команду виду ім'я змінної присвоїти BooleanVar, круглі дужки. Пов'язують цю змінну з прапорцем під час його створення командою, що має вигляд: ім'я прапорця присвоїти Checkbutton, в дужках текст присвоїти, в лапках текст підпису, кома variable присвоїти ім'я змінної. Наприклад, після виконання команд choice присвоїти BooleanVar, flag присвоїти Checkbutton в дужках текст присвоїти ваш вибір, кома variable присвоїти choice, flag крапка pack круглі дужки. Буде створено та розміщено у вікні прапорець з іменем flag і підписом «Ваш вибір», а змінна з іменем choice зберігатиме стан цього прапорця true, якщо прапорець вибрано, false, якщо прапорець не вибрано. Значення цієї змінної за замовчуванням false, і після запуску проєкту на виконання позначка прапорця буде відсутня. Якщо під час виконання проєкту буде вибрано прапорець, то значення змінної стане true. За повторного вибору прапорця його стан зміниться на протилежний, і також зміниться значення змінної. Щоб одразу після запуску проєкту прапорець був у стані «Вибраний», потрібно використати команду ім'я змінної крапка set в дужках true, з англійської set встановити. Наприклад, choice крапка set в дужках true.
Щоб визначити значення цієї змінної, під час виконання проєкту потрібно виконати команду ім'я змінної .get круглі дужки, наприклад, choice крапка get круглі дужки. Значення цієї змінної можна використовувати в проєктах у команді розгалуження. Якщо в проєкті використовується кілька прапорців, то для кожного з них повинна бути створена окрема змінна. Наприклад, в даному прикладі маємо три прапорці. Значить, в програмі ми пишемо choice один присвоїти BooleanVar круглі дужки, flag один присвоїти checkbutton в дужках текст, присвоїти в лапках заголовок, кома, variable, присвоїти choice один, flag один крапка pack в дужках paddy присвоїти десять. Тобто ми описали все, що нам необхідно для першого прапорця. Аналогічно прописуємо для другого і для третього. Choice два присвоїти BooleanVar, круглі дужки, flag два присвоїти checkbutton в дужках текст, присвоїти в лапках колір, кома variable, присвоїти choice два, flag два крапка pack в дужках paddy присвоїти десять. І для третього прапорця choice три присвоїти BooleanVar, круглі дужки, flag три присвоїти checkbutton в дужках текст, присвоїти в лапках розміри, кома variable, присвоїти choice три. І flag три крапка pack в дужках paddy присвоїти десять. Нехай, наприклад, нам потрібно в ході виконання проєкту змінювати значення або тільки однієї з властивостей вікна, або заголовок, або колір, або розміри, або кількох з них, або не змінювати значення жодної з них. Для цього використаємо кнопку та три прапорці. Оскільки під час виконання проєкту жодного прапорця може бути не вибрано, то доцільно для кожного з них залишити значення логічної змінної за замовчуванням. У кожній з цих команд, незалежно одна від одної, буде визначатися, вибрано відповідний прапорець чи ні. І якщо відповідний прапорець обрано, то зміняться значення відповідних властивостей вікна. А якщо певний прапорець не вибрано, значення відповідних властивостей вікна не змінюється. Зверніть увагу, все це досягається завдяки події def. В даному випадку button click, тобто натискання на кнопку. Розглянемо. Прописується це таким чином. If choice один крапка get круглі дужки двокрапка, root крапка title в дужках в лапках заголовок змінений. Тобто, якщо буде обрано перший прапорець choice один, то відповідно у нас заголовок зміниться. Далі, if choice два крапка get в дужках дві крапки, root, квадратні дужки в лапках B G, присвоїти в лапках red. Тобто в даному випадку, якщо другий прапорець буде обрано, то у нас фон стане червоним. І третій випадок. If choice три крапка get, круглі дужки двокрапка, root крапка geometry в дужках, в лапках п'ятдесят на двісті. Тобто, якщо буде обрано третій прапорець, то у нас зміниться розмір нашого вікна. На зображенні ви бачите всі варіанти вибору прапорців та, відповідно, результат цього вибору. Запам'ятай найголовніше. Прапорці використовують, щоб вибрати або один, або кілька варіантів з набору можливих, або не вибрати жодного. З кількох прапорців може бути вибрано або один, або кілька, або всі, або жодний. Тому прапорці використовують у тих випадках, коли під час виконання проєкту потрібно вибрати або один з можливих варіантів, або кілька, або всі, або не вибрати жодного. Для опрацювання стану прапорців, вибраний або не вибраний, у проєкт включає для кожного з них послідовно записані команди розгалуження, які незалежні одна від іншої. Команда для створення прапорця в мові Python має такий вигляд. Ім'я прапорця присвоїти Checkbutton, в дужках текст присвоїти, в лапках текст підпису, кома variable присвоїти ім'я змінної, де змінна логічного типу використовується для визначення стану прапорця та створюється командою ім'я змінної присвоїти BooleanVar круглі дужки. Щоб під час запуску проєкту прапорець відразу був у стані вибраний, потрібно використати команду виду ім'я змінної .set в дужках true, наприклад, choice.set в дужках true. Щоб дізнатися значення змінної під час виконання проєкту, слід виконати команду виду ім'я змінної .get круглі дужки, наприклад, choice.get круглі дужки. Значення цієї змінної можна використовувати в проєктах у команді розгалудження як логічний вираз. Дякую за увагу. Слава Україні!